Яку відповідальність буде нести консьєрж у випадку пограбування квартири в період його робочої зміни?
Ну, на мій погляд, це питання взагалі таке дуже, дуже складне, і воно в порівнянні може бути з, наприклад, автомобілем, коли ми поставили, да, і не взяли чек за стоянку і автомобіль пограбували. Я думаю, що ніякої відповідальності, крім моральної, він нести не буде, якщо, відповідно, немає конкретного договору, який би це передбачав. Тому що це може бути зовсім можуть бути різні випадки. Наприклад, один з них, коли пограбування проходить не з людиною, яка увійшла неправомірно в приміщення, а з людиною, яка і так жила, з сусідом, або хтось був в гостях. Відповідно, питання, які можуть бути пов'язані з пограбуванням і причинно-наслідковим зв'язком тут консьєржа, дуже широкі і, на мій погляд, дуже важко буде довести, що це вина консьєржа.